Друзі, привіт! Ford Kuga вже приїхав, той салон почищений, все красиво і кузов. Він зараз трошки страшніший, ніж був, такими трошки, як то кажуть, плямами. От, бо я його мусив тризаком повністю перемилювати, перемивати. Хто полірує, той знає. Коротше, машина дуже довго не доглядалася і вона запіклася пилюкою, піском. І тому вона така реально дуже, дуже страшненька була. Дуже. І не міг ніяк її відмити мочалочкою, тому прийшлось тризаком перебивати, трошки шліфувати. Але тут це ок, тут у нас гарний лак, бачите, серединка у нас трошки менше має сто тринадцять. А так в загальному машинка вся гарно б'ється. От, до чого я це хочу вам показати. Бо хлопці, які професійно займаються, знають, в чому прикол. Обов'язково треба пропікувати кузов і звітувати перед клієнтом, скільки лаку він зняв, щоб зробити результат. Бо інколи краще щось не забрати, чим забрати лишнє. Бо лак не відновлюється, як нерви. Люди шукають дешеву роботу, але на дешевій роботі завжди є підводні камні. Так як я маю такий прилад, я маю хворобу, я завжди машини, які приїжджають, я бачу відполіровані, я їх завжди е, пікаю для себе. І інколи приїжджають машини двадцять другого року, двадцять третього року, дорогі, класні машини п'ятдесят плюс, і на них, коли отут на старій машинці показує сто сорок, сто дванадцять, сто тринадцять, там показує шістдесят. Тобто там так пильнули лак, що машина вже все. Тобто так не можна, друзі. Так не можна. Тому не шукайте дешеву роботу, шукайте, де до вашої машини віднесуться з повагою до вас і до вашої машини. Зараз е, пробую на якомусь елементі, наприклад, у цьому полірувати. Подивимося, що він має. Вон сто тридцять сім. Поліруємо, дивимося, що забираємо, звітуємо клієнту, кажемо, що там, наприклад, десять крон знімаємо. І так стараємося всю машину десять-п'ятнадцять максимально, тобто нижче не опускаюсь. Краще, нехай вона щось не допиляється, ніж перепиляється. Тут в мене багато роботи, тут фари, дзеркала, оці всі пластики. Коротше, роботи на три дня. Ну не може вона стоїти дешево. Просто фізично це неможливо. Таку машину просто вимити, вимити всі диски, отам все це вимити, вимити всі пройоми, позмивати всі смоли, всі жири, потім це все шліфанути, образно і буде шліфанути руч-, руками акуратно, щоб цей пісок зняти з чорної машини, який запікся. Це все, це чотири години. Отак треба, блін, знати, що робити, бігати круг, весь мокрий, чотири години. Потім це все проклеяти.
Вже півдня нема. І потім почати пробувати підбирати пасти. Я тут вже знаю, що машина не крашена, бо з клієнтом переговорив, бо підкрашені елементи інакше паста з нашим абразивом. Під німця, під японця, треба все це підбирати, щоб воно лишнього не різало, не напилів, не нарізало, коротше, свої кратерки. Коротше, друзі, це я цим професійно не займаюся. Я роблю п'ять-сім машин в рік. Але коли я це беру на себе, я так стресую, що я не сплю. Я про це думаю, я так переживаю. Коли я це зроблю, я так дякую Богу, що я це зробив, що все вийшло. І кажу, вже не візьму собі чорної машини. І півроку я про це навіть не думаю, клієнти дзвонять, я кажу, я не хочу. Тому, коли ви приїжджаєте до людей, які цим професійно займаються, і просто їх зробити сто баксів, це ви перш за все їх не поважаєте і нахуй їх посилаєте. Ой, вибачайте, друзі, щось я розбалакався. Я ж просто я в стресі. Стрес я її побачив і розумію, що тут буде. Але добре, що тут є лак, є де, є з чим бавитись. Давайте, друзі, зараз її полірую і щось покажу. А, ще в нас така царапинка є, яку треба теж вложити. Правильно, тобто трошки розшліфувати, вложити, просохнути, зрізати правильним інструментом, шліфанути правильною бумажкою. Знову наложити, знову зрізати. Скільки часу? Скільки вона має стоїти? п'ятсот гривень? Хер там. А люди готові платити п'ятсот гривень. Що, друзі, Ford відполірувався. Е, ну, коротше, я побачив, що в нього дуже багато крашних елементів. Так, е, що там у нас було там? Я ж так пропікував. сто одинадцять, сто п'ять, сто чотири, там донизу більше, менше, зверху більше. Коротше, там було сто двадцять, сто двадцять п'ять, зараз сто вісімнадцять, навіть не повних десять крон забралося по капоті. По стойці, що у нас там показувало? сто десять, о, бачите, сто вісімнадцять. По криші дев'яносто чотири, тут глибше пішло. Ну, криша і менше мало. Так, так. Що у нас по дверках, дзеркалках? сто шістнадцять. Що там у нас? сто два. сто двадцять два. Чого я це веду? Що це дуже важливо. Краще десь глибше не піти, десь може щось лишити. Повірте, оцього повністю, повністю хватає для клієнта. Повністю, абсолютно. Якщо не включати прожектор, не показувати, повністю хватає. Зацініть, царапка теж пішла.
Майже її не видно. Там, якщо десь шукати під прожектором, то можна щось надибати. Так, що у нас на цій дверці лишилось? О, сто двадцять два, друзі. Я так сижу, прогріваю потрошки, потрошки, потрошки. І оце стараюся пікати, щоб глибше не піти. Так, тут все мальоване, так ужасно мальоване, мусив ще це перешліфовувати. Тут коски такі глибокі, фарбу вложував. Коротше, але в загальному фонарі, дивіться, як гарно відійшли, як все полірнулося. Тут все гарно помилося, має можливість парою то все пробити. Так, по криші, ну, взагалі-то кузов дуже класний для полірування. Дуже все чітко йшло. О, ну, коротше, сто крон є. Те щось більше знялося, на криші більше притиснулося. От там вона була просто дуже, дуже, дуже плотно закоцана. Так, о, тут сто сорок сім. Ну, коротше, все крашено. Повністю вся крашена якась така машина. Вона, коротше, вся в смітинках, вся в бульбашках, не думаю, що оригінальний. І легко йшло, насправді, дуже чотенько йшло. То є не оригінальний німецький лак. Думаю, що її десь хтось повністю покрасив. Ну, це моя думка, бо щось, щось не то, щось, коротше, не то. Але до чого я? Є ефект. Правда? Є ефект. І є лак на цій машині. Є лак, зберігся, тобто десь п'ять, десь може десять, десь сім, десь більше, десь менше. Це ж теж не гон повністю десь більше, десь менше притиснулося. Але все гарно полірнулося, машинка виглядає. Ну, завтра ще попробуємо на вулицю виїхати зазняти, але завтра вечором довідавати. Можна полірувати і не знімати там по сорок крон. Тому, друзяки, довіряйте свої тачки провіреним людям і просіть, щоб вам до і після пропікали тачку і відзвітували, скільки лаку зняли. Ви платите гроші, ви замовляєте музику. Так що такий от проект закінчився, і я кайфанув. Машинка дуже сподобалася. Ну, типу, іменно по роботі дуже не важка, нема гострих кантів, нема цих лакованих порогів знизу. Ну, типу, все easy, нема люка, панорами, нема ніяких, коротше, на криші ребер. Все чітко. Ну, типу, реально, єдиний мінус, що кришка ділиться на пластиковий і металевий. Я трошки прогнав, понизу я попікав, але потім якось пам'ятався, подивився, що щось не то. От. Все, ну, то есть, всіх остальних, ну, ще приколі, ну, нюансів з машиною взагалі не було. Тобто, просто полірувалося, там два, де-не-де, три проходи робилося, щоб іменно максимально забрати рисочку. Ну, ну, гарно, чистенько, все.
І є залишки паса ще, буде милося, домиється. Що міг, то змив. Але теж змиваючись, набувається риска. Бо лак м'який насправді. Так що така от ця ляля. Ну, ожила дуже. Прям так ожила, що я аж в шоці. Так само і по салоні вона ожила, і зараз ззовні вона ожила. Блін, піднялася на три тисячі доларів як мінімум в авторія.